Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Дякуємо за вподобайки до попередніх випусків. Таким чином ви забезпечуєте донати військовим, тому що за кожен донат ми платимо по десять гривень і відправляємо отриману суму на різні збори. Сьогодні вирішили зробити добірку годинників в різних цінових діапазонах: п'ятсот, тисяча, дві тисячі та три тисячі євро-доларів. Границі ціни не зацементовані, звісно. Якісь моделі можуть бути трошки дорожчими, інші дещо дешевшими. В кожному ціновому цензі ми обрали і декілька стилістик: класика або dress watch, дайвери та пілоти або філди. На мою скромну думку, кожна з цих категорій дуже цікава з точки зору як історії, так і з точки зору формування повноцінної колекції. Під особливий випадок це класика або dress watch. А дайвери, пілоти та філди можуть бути по факту чудовими повсякденними варіантами з відмінною читабельністю, що все-таки важливо, і цікавим бекграундом, про який можна поспілкуватись навіть не з годинниковими ентузіастами. На мою думку, класика і dress watch – це такі пограничні категорії, бо іноді їх буває важкувато розрізнити. Тому їх вирішили поєднати в одну. Окремо виділили дайверські годинники, тому що це дуже популярна стилістика Tool Watch, і вибір тут досить великий. А от мілітарі і пілоти навпаки з'єднали в одну, тому що тут якось цікавих варіацій все-таки менше. Парочку ремарок, перш ніж почнемо. Хоча ми збирали пул моделей командою, тобто не тільки я одна висловила свою думку, все одно вона є досить суб'єктивною, бо в нас в команді, скажімо, вісім людей, а підписників на каналі вже двадцять п'ять тисяч. До речі, це супер круто, і я вітаю всіх, хто нещодавно приєднався до спільноти THEWATCH. І не забувайте, що у нас є Інстаграм, Телеграм-канал і, звісно ж, офлайн-магазин в Києві, з якого я, власне, і віщаю. Тож я впевнена, що у вас може бути багато альтернативних варіантів, тому запрошую вас поділитись ними в коментарях до випуску. Ну і другий момент. Не забувайте, будь ласка, що ми обмежені асортиментом нашого магазину. І, на жаль, все, що дуже б хотілося додати, не вдасться, бо не все у нас є. Ну і давайте лірку в сторону і починаємо. Першою буде категорія п'ятсот доларів. Мені вона дуже подобається, тому що ніби це стартова в нашій добірці, але варіанти, які ми взяли, дійсно класні. Почнемо зі стилістики класика або дрес. І тут всі одноголосно обрали серію Seiko Presage Cocktail Time. А от щодо моделей була важка боротьба між декількома варіаціями. Але на цей раз я включила авторитарний режим і обрала одну з перших, а може й першу модель, доступну для міжнародного ринку – трьохстрілочник Seiko Presage Cocktail Time Skydiving з напівпрозорим блакитним циферблатом. Загалом то я вважаю циферблати Seiko одним із найкращих. Я неодноразово про це казала, майже в кожній колекції є прекрасні варіанти. Кольори, текстури, ремісничі техніки і так далі. Ну от немає в такому ціновому діапазоні щось схожого у швейцарців. Я не є великим фанатом, наприклад, трендової бірюзи, а от напівпрозорий коктейльний відтінок з радіальним візерунком сонячних промінчиків – це справжня краса, яку, до речі, додатково підкреслює опукле, трошки вінтажне скло Hardlex.
І якщо ви придивитесь до секундної стрілки, вона трошки вигнута, щоб не зачепити це опукле скло. Візуальну складову чудово доповнює комфортний розмір сорок з половиною міліметрів та той факт, що це ще й механіка. Тут встановлено механічний калібр чотири ер тридцять п'ять із запасом ходу сорок одна година. Єдиний нюанс моделі – це ремінець. Трохи дивний luxury блискучий лаковий ремінець темно-синього кольору з синьою прострочкою. Але його можна замінити на щось більш стримане або замовити браслет Seiko, що також буде непоганим варіантом. Якщо ви не є фанатом ремінця чи кольору циферблата, в коктейльній серії є багато інших варіантів в тому самому ціновому діапазоні. Далі маємо категорію дайверські годинники. Якщо бути прям строго налаштованими обрати саме дайвери, то в рамках п'ятисот євро-доларів сертифіковані дайвери згідно з ІСО шістдесят чотири двадцять п'ять можна знайти в тих же Seiko та Citizen. І так як в команді контенту є Юра, який дуже хоче додати в свою колекцію дайвер від Citizen з колекції ProMaster, вирішили на ньому і зупинитись. На всяк випадок уточнюю, це корпус, який подобається Юрі, але не прям його омріяна модель. Насправді я його розумію. Для мене саме цей корпус ProMaster є, мабуть, найцікавішим в асортименті Citizen. Його ще називають фугу, на честь дуже небезпечної рибки, яку, тим не менш, дуже майстерно вам приготують в Японії. На вигляд вона зовсім не страшна та навіть кумедна, але по факту при неправильному приготуванні можна і відкинутись. Годинник в корпусі фугу не несе ніяких ризиків для життя. Хіба що ви ризикуєте закохатись в нього і витратити гроші на покупку, яку заздалегідь не планували. Хоча розмір тут і не маленький, діаметр сорок два міліметри, а товщина дванадцять, модель здається досить збитою. Циферблат тут, звісно, суто дайверський, величенькі мітки та стрілки з купою люму. Але мені особисто дуже подобається набір стрілок. Вони такі короткі і широкі, ніби мускулисті. Виглядають дуже впевнено і забезпечують чудову читабельність в темряві. Також тут класний індекс на дванадцятій годині. Не бачила такої форми в інших брендах, але дуже якось він кинувся в очі. І ще тут класний безель. Мені подобаються дуже характерні та досить унікальні виїмки. Загалом, за цей чудовий прайс ви отримаєте сертифікований двохсотметровий дайвер, ще й механіку із запасом ходу сорок дві години. Так, тут немає сапфіра чи якоїсь неймовірно складної обробки, але ж це все-таки Tool Watch в базовому ціновому діапазоні. Не вимагайте від нього аж занадто багато. Завершуємо діапазон п'ятсот євро-доларів ще однією Seiko, але тепер в стилі мілітарі Seiko п'ять Sports. Насправді, моделей в стилі мілітарі, особливо якщо шукати саме механіку, взагалі небагато. Якщо брати доступних швейцарців, типу Tissot чи Certina, у них якось немає ані пілотів, ані філдів.
Certina більш зосереджена на дайверському асортименті, бо має все-таки немаленьку історію дайверів. Tissot робить ставку на зв'язок з автоспортом, ну і якось дуже сильно промотує пі ар екс, сідлаючи хвилю популярності цієї стилістики. Тому ми не заангажовані на Seiko, просто у них є такі варіанти. Якщо у вас є сумніви щодо історичного бекграунда мілітарі годинників Seiko, не переживайте. Японська імператорська армія була споряджена годинниками Seiko. Не кожен солдат, звісно, а переважно офіцери. Спочатку імператорська армія замовила велику кількість простих годинників для різних збройних сил – сухопутних військ, військово-морського флоту і військово-повітряних сил. Ну а потім прийшлося дуже сильно економити. До кінця війни уряд був змушений відмовитися від виробництва годинників на користь бортових інструментів для танків, літаків та човнів через дефіцит сировини. Такі от справи. Повертаючись до сучасності. До апгрейду колекції Seiko п'ять Sports у дві тисячі дев'ятнадцятому році досить впізнаваними мілітарі моделями були годинники п'ять Classic ес ен зет. Зараз же польова стилістика представлена саме в Seiko п'ять Sports. Дизайни у них дуже схожі, але виконання відрізняється, як в принципі і механізм. Наразі є два розміри – тридцять дев'ять міліметрів та тридцять шість. У нас більш популярні саме більші версії, тож їх вирішили додати. Мілітарі годинник все ж значно спокійніший та більш стриманий, ніж той же дайвер загалом. Тут простий матовий чорний циферблат, але читабельність чудова. При денному світлі її забезпечують досить великі арабські цифри та широкі стрілки мечі. В темряві ви будете бачити час завдяки люмінесцентним міткам на периферії циферблата. Серед доп. Функціоналу найпотрібніший мінімум – дата та день тижня. Корпус та браслет зроблено зі сталі, більшість поверхонь сатиновані. Все говорить про практичність з точки зору носіння, бо все ж таки у випадку сатинування не так помітні подряпини. Так як це досить доступна за ціною механіка, то і калібр з базового, але надійного сімейства чотири ер із запасом ходу сорок одна година. Водозахист також непоганий і складає сто метрів. Вважаю, що кожна модель в діапазоні п'ятсот євро коштує своїх грошей. Але, так як у нас є декілька цінових діапазонів, подивимось, що можна знайти в рамках тисячі євро доларів. Почнемо з класики. І в цій ціновій ніші, на мою думку, досить цікава пропозиція буде в Tissot. У них якраз таки більше саме класики, ніж, наприклад, в японців Seiko, Citizen чи Orient. І не в одній колекції. Я б виділила Le Locle, Chemin de Tourelle та Carson. Tissot Le Locle з'являється дуже часто в наших добірках, та й, в принципі, доволі відома і стала класична колекція. А от Chemin de Tourelle, мені здається, трошки недооцінена. Відносно нещодавно Tissot оновили цю серію, представивши дещо апгрейднуті корпуси, циферблати та нові розміри. Наш фаворит – більш компактна версія діаметром тридцять дев'ять міліметрів Тож на неї і подивимось. Сталевий корпус досить легкий і зручний на зап'ясті. Чистий і простий силует має вузький заокруглений полірований рант та короткі звужені вушка. Різні типи обробки на елементах корпуса зроблені так, щоб зменшити візуальний обсяг годинника з боків корпусу, створюючи ілюзію тоншого профілю. Класичний синій циферблат сховано під м'яко вигнутим куполоподібним сапфіровим склом, яке також пом'якшує та покращує загальну форму. Циферблат, до речі, неоднорідний і має два типи обробки – сонячні промені в центрі і дрібна вафелька на периферії. Звужені накладені індекси відблискують завдяки тонким скосам. Стрілки мають комбіновану обробку – сатинування та полірування. Для зручності користування є дата, але можна було б обійтись і без неї, щоб зберегти чудову лаконічну стилістику циферблата. Хоча це і класика, але запас ходу доволі практичний і складає вісімдесят годин. І тут, до речі, балансувальна пружина Нівахрон, тож годинник стійкий до впливу магнітних полів. Як на мене, чудовий варіант і все-таки менш тривіальний, ніж Лелокль. Хоча цей аргумент суб'єктивний за три копійки. Коли трохи підняли бюджет, тут вже можемо дозволити собі Hamilton в категорії філди-пілоти. Я додала варіацію абсолютного хіта в асортименті Hamilton, модель Мерф, але версію зі світлим циферблатом, яку представили в кінці дві тисячі двадцять четвертого року. Хоча вона належить до колекції Khaki Field, мені Мерф здається більше пілотським годинником. Я б додала його в Khaki Aviation. Загалом то починалось все з великої моделі діаметром сорок два міліметри, яку носила героїня Джесіка Честейн Мерф у фільмі «Інтерстеллар». Далі, в дві тисячі двадцять другому випустили ідентичні моделі в корпусі діаметром тридцять вісім міліметрів, але без слова «Евріка», написаного за допомогою азбуки Морзе на секундній стрілці. Ну і тепер оці білі, які мені здаються чудовим доповненням серії. Версія з білим циферблатом буде на чорному шкіряному ремінці з білою прострочкою. Арабські цифри з люмом вінтажного кольору мають чорний контур, текст і хвилинна доріжка також виконані в чорному кольорі. Окрім цих змін, білий циферблат виглядає ідентичним чорному, з цими чудовими вінтажними стрілками в кафедральному стилі, які я особисто вважаю найбільшою прикрасою цієї моделі. А ще дуже правильне рішення все-таки зменшити корпус, тому що розмір від вушка до вушка більшої моделі складав майже п'ятдесят два міліметри. Це прям дуже багато. В тридцять восьмих цей показник складає сорок чотири і сім. Погодьтесь, все-таки набагато більш носибельний варіант. Дуже підкуповує чудовий запас ходу вісімдесят годин. Це однозначна перевага того факту, що Hamilton належить до концерну Swatch Group і має доступ до калібрів ЕТА з класним резервом ходу. Також, попри навіть консервативний дизайн та шкіряний ремінець, водозахист тут сто метрів. Раптом ви вирішите встановити сюди сталевий браслет, можна, в принципі, в них і поплавати. І я б встановила браслет, бо тут трошки жорсткуватий ремінець, хоча з часом він розноситься і теж буде ок. Просто я фанат браслетів.
Остання категорія в ціновому до тисячі євро – це дайвери. Тут, в принципі, було з чого обирати, але я зупинилась на черепашці Seiko Prospex King Turtle PADI Edition. Я взяла саме версію King, тому що, на мою думку, сертифікований дайвер з сапфіровим склом, керамічною вставкою безеля, ще й механіка за таку ціну – це просто топ. Конкурент може бути також в рамках колекції Prospex, той же King Samurai, але черепашка якась дуже прикольна. Я й сама ж маю в колекції Baby Turtle. На жаль, без сапфіра, але Hardlex також ще досі не подряпався, хоча моєму годиннику вже років шість так точно. Отже, що мені тут подобається? Нехай буде першою ергономіка корпусу. Хоча він досить товстенький, товщина тринадцять і чотири міліметри, і має немалий діаметр сорок п'ять міліметрів, на руці він виглядає і меншим, і просто сидить комфортно. Я вже неодноразово на цьому наголошувала, але скажу ще раз. Seiko вміє робити дуже зручні ергономічні корпуси. Ви можете докопатись до браслетів чи застібок, хоча, на мою думку, для свого рівня ціни вони зроблені нормально і є надійними. Але корпуси Seiko реально круті, продумані, з унікальним та дуже характерним дизайном, різноманітні і цікаві. Друге – це циферблат. Знову ж таки, Seiko в цьому майстри. На початку цього року відбувся реліз нових ювілейних моделей з циферблатами у вигляді хвиль. Здавалось би, що тут нового? Виконання. Вони дуже деталізовані і відтворюють стилістику гравюр Хокусая. Його ж хвиля в Канагаві прикрашає і задню кришку дайверів Seiko. В моделі нашого огляду на циферблаті відтворено не об'єкт чи якийсь візерунок, а саме природне явище – досвід перебування під водою, коли промені світла пронизують товщу води. Мені здається, це крута задумка, ще й чудово реалізована. Загалом, я думаю, дайвери у Seiko – це справжній топ. Вони дуже різноманітні за виконанням та обробкою, і в залежності від бюджету можна обрати чудовий варіант в будь-якому ціновому діапазоні. Якщо раніше була переважно база, за виключенням Марінмастера, то зараз вже є купа всього у вищому сегменті. Ну а тепер йдемо далі і переходимо до позначки дві тисячі євро з невеличкими відхиленнями туди-сюди. Традиційно почну з класики, і в цій категорії і ціновому діапазоні на кращий вибір буде у Frederique Constant. Сам бренд будувався навколо концепції доступної розкоші. Не люблю оце слово «розкіш», але коли ви берете в руки годинники від Фредді, ви відчуваєте гідний рівень якості, на якому його зроблено. І хоча зараз компанія, яка за походженням є швейцарською, належить до концерну Citizen, який є японським, на якість годинників це ніяк не впливає. Хочу, до речі, акцентувати вашу увагу на тому, що Citizen придбав ще й швейцарську фабрику з виробництва калібрів La Joux-Perret. І в деяких нових релізах Frederique Constant встановлюють калібри La Joux-Perret з більшим запасом ходу шістдесят вісім годин.
Я взяла одну з найкласичніших, на мою думку, моделей. Тут вам і бездоганно виконаний білий циферблат кольору слонової кістки, і традиційний візерунок Кло де Парі, і суперчитабельні римські цифри на периферії циферблата. Я, до речі, з класикою найбільше асоціюю саме римські цифри. І ті самі стрілки в стилі бреге у формі яблучка. Акуратно вписана апертура дати без рамки, комфортний корпус діаметром сорок міліметрів з плавними вигинами, зручний і досить м'який ремінець. Складнувато описати словами цю модель так, щоб було зрозуміло різницю у порівнянні з іншими годинниками більш доступного цінового сегменту. Але вона є, і, сподіваюся, відеоряд допоможе вам розгледіти нюанси виконання більш докладно. Хотіла, до речі, додати Longines Master Collection, але якось повз мене пройшов той факт, що у них нема моделей в районі двох тисяч євро. В категорії пілоти філди ми без сумнівів додали одного з найкращих представників вінтажної стилістики – Hamilton Khaki Aviation Pilot Pioneer в бронзі. Цей досить канонічний пілот виконано в немаленькому корпусі діаметром сорок три міліметри та товщиною тринадцять міліметрів. Загальний же розмір від вушка до вушка складає п'ятдесят один і п'ять. З одного боку, габарити значні, як для повсякденного носіння, а з іншого, це ж все-таки пілот, і по канонах малим він бути не має. Корпус повністю сатинований і, що цікаво, зроблений з бронзи. Окрім чудового відтінку, бронза в годинниковому світі цінується за поступову появу зеленуватої патини, яка додає вінтажності та певного вінтажного флеру вашому годиннику. Проте не переживайте, її можна легко прибрати і повернути ваш годинник у первозданний вигляд, в якому корпус знову гратиме м'яким золотим кольором із трошки червоним мідним відтінком. Під подвійним купольним сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям сховано чудовий зернистий чорний циферблат. Хвилинна шкала натхненна кишеньковими годинниками, оточена витонченими арабськими цифрами, і тільки на шостій годині замість цифр маємо окремий секундний лічильник. І знову тут маємо кафедральні стрілки з вінтажним люмом і також ніби з ефектом патини. Дуже мені подобається ця стилістика, тут можна сказати, що вони забезпечують шикарний ретро-вайб. Всі риси притаманні пілотам присутні. Наприклад, велика заводна головка у формі цибулини. Попри стометровий водозахист, вона не загвинчується. Крізь титанову задню кришку бачимо механізм E T A Unitas шістдесят чотири дев'яносто вісім, і він має ручний завод, що також зустрічається рідко і робить цю модель по-своєму унікальною. Калібр працює на частоті вісімнадцять вісімсот та забезпечує приблизно п'ятдесят годин запасу ходу. І остання стилістика в рамках двох тисяч євро – це дайвери. І тут вважаю канонічним варіантом Doxa Sub триста T Professional. Вперше випущений у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, Sub триста був на той час сучасним toolwatch, дайверським годинником, який ставив на перше місце читабельність і функціональність.
Хоча це не перший дайвер Doxa загалом, це саме той дизайн, який у багато чому сприяв успіху бренду в наступні роки. І завдяки яскравому використанню кольорів, рідкісному безелю зі шкалою декомпресії та його характерному загальному дизайну, Doxa Sub триста виглядав унікально і супер яскраво в морі дайверів з чорним циферблатом. Сучасний бренд Doxa продовжує бути саме про дайвінг і ні про що інше. Якщо брати варіант, який ми обрали для огляду, то це більш доступна за ціною версія Sub триста T з пласким сапфіровим склом та калібром без сертифікації COSC. Деякі бренди схильні перебільшувати ретро-стиль, але Doxa – це просто класика, на яку час не аж занадто вплинув. Доступна безліч кольорів, які значно змінюють характер годинника – від яскравого помаранчевого Professional до нового зеленого Sea Emerald. Але я обрала саме канонічний помаранчевий з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, який з'явився як результат експериментів із занурення в озері Невшатель. Корпус Doxa просто неймовірний. Він чудово лягає на зап'ястя і хоча відчувається дуже серйозним і ваговим, зважаючи на діаметр сорок два з половиною міліметри, він залишається навіть трошки елегантним, наскільки таким може бути дайвер, завдяки своїй короткій відстані між вушками та вигнутій поверхні. Чередування шліфування та полірування, що використовуються на різних гранях корпусу, виконується акуратно, а розташування та розмір заводної головки робить її дуже зручною в користуванні. Ну і куди ж без браслета з рисових намистин. Дійсно дуже характерна штука, яка рідко зустрічається в інших брендах. Також підкреслює ретро-вайб, який, тим не менш, розбавлений грайливою рибкою на застібці. Ну і завершуємо нашу цінову добірку найдорожчими годинниками в ціновому діапазоні три тисячі євро. Почнемо вже традиційно з класичної стилістики. І отут ціновий поріг дозволяє нарешті з'явитись Longines. У Longines є декілька колекцій, де можна знайти щось класичне чи навіть трошки дресове, але я вирішила взяти модель з колекції Longines Conquest Heritage. Якщо ви не в курсі, нагадаю, Conquest – це перша колекція Longines, яку випустили ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. І саме з неї почалось поєднання годинників в родини або серії. Оглядаючись назад, це здається абсолютно логічним ходом і якось навіть складно уявити асортимент бренда без колекцій. Але бувало і так. Перше покоління Conquest є найбільш класичною та легко впізнаваною ітерацією лінійки, і модель Heritage, яку я обрала, відтворює саме його. Знову ж таки, бачимо вінтажну стилістику, сховану в помірному корпусі діаметром сорок міліметрів та товщиною дев'ять і дев'ять, з вузеньким полірованим рантом. Вінтажний дух також підкреслює опукле сапфірове скло. Головна родзинка годинника – простий та водночас чудово виконаний циферблат. Грановані мітки в кольорі рожеве золото на чорному глянцевому фоні мають багато кутів, які ловлять світло та привертають увагу до вашого зап'ястя. В цьому ж кольорі виконано стрілки Dauphine та всі написи на циферблаті. До речі, поряд з кожним індексом маємо маленькі прямокутні точки, заповнені люмом. Всередині встановлено механічний калібр ел шістсот тридцять три із запасом ходу тридцять вісім годин. Ви його не побачите, тому що кришка годинника прикрашена золотистим медальйоном з хвилею та зірками.
Єдиний момент, який мене трошки бентежить – дата на дванадцятій годині. В ідеалі я б її просто прибрала взагалі. В такому стилі годинника можна обійтись і без неї. Далі маємо стиль філди-пілоти, і тут у нас знову з'являється Longines Spirit. І це дуже закономірно, зважаючи на той факт, що Longines розробив окрему колекцію Spirit, яка має відображати авіаційне минуле Longines. І багате минуле. Я трошки розповідаю про це в окремому випуску про Spirit, рекомендую подивитись. Серію Longines Spirit вперше представили у дві тисячі двадцятому році з усіма характерними рисами пілотів. Велика заводна голівка, арабські цифри і великі стрілки форми батон з купою люму. Зараз в асортименті є різні розміри, кольори і функціонал. Наприклад, джі ем ті-версії чи механічні хронографи. Проте ми взяли класичний трьохстрілочник, з якого все починалося. Розмір обрали середній – сорок міліметрів в діаметрі та дванадцять і два товщиною. Не знаю, як вам, а от мені колекція Spirit здається дуже недооціненою. По-перше, мені навіть подобається той факт, що вони не взяли архівну модель минулого, а все-таки зробили щось нове. По-друге, Spirit дійсно чудово виконані. Накладні арабські цифри об'ємні та великі, з жирним шаром люму суперлюмінова. Їх зроблено в стилістиці, що нагадує канонічний військовий годинник брудної дюжини. Поряд із кожною цифрою на металевій рамці на периферії циферблата є маленькі ромби, також з люмом. Ця деталь робить годинник ще цікавішим. Години та хвилини рахують стрілки, що трохи нагадують форму шприця, але мені більш подобається секундна стрілка. Зовнішній кінець забарвлений в червоний колір, а на кінці ромб такого ж розміру, як і мітки на циферблаті. Тому коли стрілка рухається, її ромб з'являється в тому ж місці над металевим кільцем, що й нанесені маркери. Справжній меджик. І все це з прекрасним запасом ходу сімдесят дві години завдяки калібру ель вісімсот вісімдесят вісім, який ще й має сертифікацію КОСК, і плюс стометровий водозахист. На мою думку, саме у Спіріта є особливий шарм, якого я особисто не бачу в багатьох інших серіях бренда. Ну і наостанок маємо ще одного Seiko, сучасну версію культового дайвера Marine Master, але все-таки більш компактного і з певними оновленнями. Marine Master Seiko ес бі ді екс нуль нуль один, який випускався суто для ринку Японії, не є аж такою історичною моделлю, як деякі інші корпуси Seiko. Вперше його презентували в двохтисячному році, не так давно, але це не завадило йому стати культовим дайвером вже у більш високому ціновому діапазоні, ніж тоді було звично для Seiko. Зараз, в принципі, такою ціною особливо не здивуєш. Доля дорожчих моделей зростає, але тоді це був сміливий експеримент, який вдався. Далі з'явився оновлений Marine Master, доступний за межами Японії. Ми, до речі, досі маємо його в наявності, проте він вже, на жаль, знятий з виробництва.
Чудова модель, але все ж таки досить габаритна. Багатьом це ок, проте все-таки товщина п'ятнадцять і чотири міліметри – це ого-го. Тому минулого року Seiko представили ось цю модель з нашого огляду. Тут товщину зменшили суттєво до тринадцяти і чотирьох міліметрів, діаметр також став трошки більш сучасним і складає сорок два і шість. Але відстань від вушка до вушка сорок дев'ять і три, що робить його досить компактними, враховуючи загальну масивність. Можливо, щоб зменшити товщину, пожертвували особливістю попереднього Марінмастера – корпусом монокок. Проте висококласний дайверський калібр вісім ель тридцять п'ять залишається незмінним. І ще новий Марінмастер дещо дешевший, ніж попередня габаритна версія. І це також приємно. Ну а тепер до підсумків. Насправді, в цьому відео зібрана лише маленька частина цікавих моделей, які представлені у нас в магазині і загалом на ринку України. І дуже вірогідно, в майбутньому ми зробимо схожі сети, які, сподіваюсь, допоможуть вам у формуванні вашої колекції чи просто наштовхнуть на певні роздуми на цю тему. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому годинникова карта України поповниться новими цікавими брендами, які ми також зможемо показати у своїх оглядах. Ми дуже раді, що минулого року вдалося привезти і Doxa, і ще й під ялинку встигли Formex. Будемо працювати над тим, щоб щось ще з'явилось і в дві тисячі двадцять п'ятому. Але це непроста задача. Дуже часто бажання потенційного дистрибутора чи дилера недостатньо, щоб розпочати роботу на новому ринку. Тому тримайте за нас кулачки, не забудьте залишити вподобайку і напишіть в коментарях ваші варіанти в різній стилістиці, які б ви хотіли побачити в огляді. Дякую, що дивились випуск до кінця і до зустрічі! Па-па!